Одне з найпопулярніших повідомлень, яке прилітає мені останнім часом в особисті повідомлення, це як правильно перейти на українську мову на своєму каналі. І я вирішив, щоб не повторювати кожен раз не те саме, зазняти окреме відео і показати, як це робити правильно на прикладі. Для початку варто оцінити ситуацію на каналі. Якщо у вас приблизно там тисяча підписників і в середньому відео збирають двісті-триста переглядів, половина українці, половина різні інші країни, там навіть нехай буде інша половина суто Росія, можете просто не заморочуватись. Можете продовжити вести цей канал, просто перейшовши на українську, і суттєвої ролі це не зіграє. Інша ситуація з великими каналами, на яких десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто тисяч підписників. Там вже до цього питання потрібно підійти більш серйозно. Якщо у вас менше ніж п'ятдесят відсотків аудиторії українців, скоріш за все вам доведеться створювати новий канал. Вірогідність того, що ви старий канал переведете на українську і аудиторія на це буде нормально реагувати, перегляди не сильно впадуть, аудиторія також буде рости поступово, дуже маленька. От, от це практично нереально. Винятки є, такі як Сліда, но come on, це взагалі не, не ваш випадок, скоріш за все. Перше, що вам варто зробити, зняти кілька роликів, просто для тесту. Навіть якщо у вас української аудиторії досить мало, спробувати варто, але не зациклюйтесь на цьому надто довго, там на місяць, два, три, ви просто будете втрачати час. Якщо ви бачите, що перші два-три ролики не пішли, значить ви переключаєтесь, створюєте новий канал і вже туди переганяєте аудиторію. Як правильно перегнати аудиторію? Показую на прикладі канала Автоманка. Ті, хто приходить на трансляції з аудитами, вже знайомі з цим каналом. Ситуація була якою? На каналі основна аудиторія російськомовна, і наразі тільки тридцять відсотків переглядів від українців було. Було прийнято рішення про створення нового каналу, перегін аудиторії туди, україномовної, а старий канал залишити під резервний, можливо, на якісь тести з шортсами, чи під якийсь інший контент, лайви відео. Тут вже кожен вибирає для себе, як він буде використовувати свій е, старий канал. Отже, що ми робимо після створення нового каналу? Одразу ж загружаємо туди один, два, три ролики, щоб люди, які будуть переходити, їм уже було що дивитись. На пустий канал ніхто не буде підписуватися. Мусить бути якийсь трейлер каналу, чому варто підписатись на нього, чому ви перейшли на новий канал і так далі. Після того, як новий канал оформлений більш-менш, на старому каналі ви розміщуєте ролик про перехід на новий канал. Частина аудиторії зразу ж після виходу цього відео перебіжить туди. Але це тільки невеличка частина, і решту аудиторії потрібно буде поступово переганяти. Основна наша задача – розмістити посилання на новий канал всюди, де тільки можна. В шапці сповіщаємо про те, що створений новий канал, переходимо туди, також залишаємо посилання на новий канал. Якщо старий канал за собою закріпив якийсь хороший ключовий запит, то бажано його, як в даному випадку, перенести на новий канал. От уроки водіння – це хороший ключовик і втрачати його не хотілося б. Відповідно, ми переносимо його на новий канал, а на старому каналі пишемо «переходь на новий канал» чи щось типу цього. Просто якщо стара назва не буде змінена, ви будете самі з собою конкурувати в пошуку, а це нікому не потрібно. Після того, як перегнали першу аудиторію, ми знімаємо нові ролики. Важливо, нові ролики. Це не мають бути перезаливи старих відео, а саме нові ролики на новий канал. На старому каналі ми розміщуємо трейлер відео з закликом перейти на новий канал, і там буде повний ролик. Тут це теж було зроблено. Тут коротенький трейлер на півтори хвилини, а повноцінний ролик уже на новому каналі. Відповідно, ті люди, які не побачили перше відео, уже після другого ролика також переходять на новий канал. Де ще можна розмістити посилання? На головній сторінці, ось як тут. Є блок канали, в який ви можете додати як канал, на який ви підписані, так і якісь певні окремі канали. Що ще можна зробити? Можна додати на головну сторінку плейлист з роликами з вашого нового каналу. Старі ж плейлисти зі старими відео ми просто прибираємо, щоб не відволікати увагу. Якщо на каналі є якесь популярне відео, яке досі збирає перегляди, але важливо, якщо ви саме міняєте мову, то важливо, щоб воно було на українській мові. Тоді під цим відео в закріпленому коментарі теж залишаємо посилання. Плюс можна ще залишити посилання на кінцевих заставках, як на нові ролики вже на новому каналі, так і посилання на підписку теж на новий канал. Не забуваємо про вкладку «Спільнота», де також потрібно виложити публікацію з посиланням на новий канал. Я надто часто повторюю фразу «новий канал». На жаль, по-іншому, напевно, ніяк. Ще кілька важливих порад. По-перше, не забувайте чергувати перезаливи старих відео і з новими роликами на новому каналі, тому що аудиторія, яка буде переходити з вашого старого каналу, не захоче дивитися старі відео, тому що вона вже їх бачила. Відповідно, отримування буде падати. Потрібен якийсь новий контент, заради якого аудиторія і буде переходити. Також не забувайте про те, що YouTube не любить дублюючий контент. Якщо ви робите перезалив старого відео на новий канал, то на старому каналі обов'язково приховайте його. Це дуже важливо. Не забувайте про це. Ролик про перехід на новий канал не забудьте закріпити в якості трейлера, щоб він зразу кидався в очі, як тільки людина переходить на канал. На цьому, напевно, все. Сподіваюся, я нічого не забув. Якщо це відео було корисним для тебе, то не забудь підписатись, поставити лайк, напиши якийсь коментар, а ми зустрінемось зовсім скоро. До зустрічі!